Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Що, розпочинається новий тиждень, понеділок, купа справ, купа планів, <laughs> як завжди, дуже були насичені вихідні знову цього разу. Сталося дуже багато змін в господарстві. І сьогодні будемо, що, зараз впораємося. І день кроля у нас сьогодні. Потрібно прибратися біля кроликів, потрібно приготувати корм для кроликів, потрібно шкірки сухі зняти з провил, а вогкі, які лежать в морозильній камері, потрібно одягти на провила. Тож завдань вистачає. Вперед до праці. Заспокоїли наших дівчат, роздали їм вранішню пайку корму. Все, вони споживають. Дівчатка сидять на нормі два з половиною-три кілограми в день, не більше. Тобто половина норми з'їдається ранок, половина норми вечір. У нас є поповнення. Ось приїхала до нас отака красуня. Міра. По документам вона Міра. Свинка з плем репродуктора, має племінну карту після другого опоросу. Зараз відлучена була від поросяток і переїхала до нас в господарство. Тож сподіваємося, що через п'ять-сім днів прийде в охоту і буде далі у нас в господарстві плідно працювати. Свинка еф один. еф один дуже потужна, дуже чудово виглядає. Тож, я думаю, поросятка від нашої мірочки будуть гарні в тандемі з нашим Тімончиком. Віктор Гавриловичу та Галині Федорівні дякуємо за підгончик, за свиноматку. Тепер будете спостерігати, як вона далі працюватиме. Також сьогодні в Тімончика нашого будемо відбирати сім'я. Тож буде сьогодні хлопчина працювати. А зараз також снідає. Чекає на соломку також. Основну пайку корму з'їв. Зараз підстелимо йому соломки. І він також полюбляє все це діло. Да, Тімон, що ти там ще вилизуєш? Іди сюди, покажись. Каже, а ну вас не хочу.
Все, лупе солому. А також ми ще чекаємо на ось таку процедуру, да, Тімончик? Це, каже, дуже я полюбляю. Отаку ми йому робимо почесончик такий. Він як стане і <laughs> балдеж. Ухо прищуре <laughs> і насолоджується. Ну, трішки однією рукою знімати, однією невдобно, ну, але ось так ми щоранку, щовечора. Ну, не завжди, ну, частенько проводимо такий релакс. Після того, як біля хряків наших попорався, в той день, коли буду відбирати сім'я, ось сюди у прохід ставимо фантомчик. І поки я піду далі собі поратися, за цей час фантом буде тут стояти в приміщенні і прогріватися. Тому що якщо сильно холодний фантом, то хряк може відмовитись на нього йти. Ну, холодно, залізо, холоднюче залізо. Кому <laughs> хочеться <laughs> плигати на холодний шмат заліза. Тож ставимо приміщення і фантомчик наш прогрівається. Наша Жасмін також снідає. На сьогоднішній день отримує вже сім кілограм корму на день. Все це діло споживає без проблем. Корм з'їдає повністю. Це дуже чудово. Ну і поросятка наші собі відпочивають. Провели процедурку їм, прокололи повторно залізо і покастрували всіх кабанчиків. Кабанчиків цього разу дуже <laughs> багато було. Чотири свинки і десять кабанчиків. Ось такий у нас комплект пацанів цього разу. Ну а поруч в кліточці поменшало поросяток. Ось залишилася отака парка. Поросятка, які <laughs> залишаються нам в господарстві. Малюки. Малюки. Всі інші поїхали до нових господарів. Олі з Вовою вітання. Поросятка нехай ростуть і радують вас. Ну а у нас залишились ось два найменших екземплярчика, які будемо ми вирощувати. Ну а на відгодівлі у нас ось така куча мала. <laughs> Найменший, найхитріший.
Великі поросята створили живу ковдру, а мале вилізло собі на них і відпочиває. Перевірка ями з сечею. Ось таким чином це відбувається. Хоп. Хоп. Повна. Відчиняємо. Пішов процес. Лічені секунди і рідини немає. Все, дістаємо пробку, встановлюємо на місце. І на цьому все. Шая наша парткурщиця. <laughs> Після перевірки кормоцеху. Обережно впадеш. На наявність мишок пішла трішки розімнятися. З самого рання відразу, як виходжу поратися, відчиняю маточники для кролематок, і кролематки годують. Ось вже трішки там попорався і приходжу зачиняти маточники. Все. До завтрашнього ранку. Запитували в коментарях, чому так, чому один раз годують на добу, навіщо це все. Ну, для того, щоб, по-перше, кролематка не шастала туди в маточник цілий день взад-вперед і не топтала кроленяток. І по-друге, кролематка так влаштувала природа, що кролематка не годує кроленяток, навіть якщо буде маточник відчинений цілий, ну, цілий, постійно, цілу добу, то кролематка туди годувати зайде один, ну може два рази, може. А частіше один раз, не більше, все. Вона зайшла, погодувала і все. А так може туди просто заходить, приг-скок, приг-скок, топтать. Може навіть інколи є такі кролематки, що е, внаджуються туди і влаштовують там туалет. Ну, тобто по-різному, щоб цього нічого не було. Відчинили маточник, кролематка зайшла, кроленяток погодувала, ви цей весь момент проконтролювали, зачинили і на цьому все. У нас знову трішки припорошило сніжком. В попередньому відео дівчатка були на сонечці, <laughs> вигрівалися тут. А тепер ось на снігу собі гуляють, свіжим повітрям дихають. Встановив в нашому курничку кліточку і закрили туди нашу пацієнтку.
Буде знаходитися ось тепер в реабілітаційному центрі до тих пір, поки не почне нестись, поки не відновить яйцекладку. Вона в нас заквактала, стала квочкою. Постійно сидить в гнізді, насиджує. <laughs> Ні, нам це не потрібно. Ось таким методом саджаємо в клітку. Два тижні і курочка розпочинає нести знову яйця. Трішки ще допомоги від Віктора Гавриловича. Ось зерно, пшеничка приїхала. Так як запаси вже закінчуються. І потрібно все це діло поповнювати. Тож, ще одна робота намалювалася. Будемо зараз все це діло розгружати. Водійський стаж – це сила. Ось і легко. Гаврилович привіз ще й носа. <laughs> Ну, правда, не сам, десь Валя там ховається. Давай, давай, виходь. Помахай підписникам привіт. <laughs> Ну що, справу зроблено. Половину загрузили, півтори тони засипали. Завтра привеземо іще півтори тони, три тони зерна. Ми підкупили. Ну, цього нам буде достатньо поки що. Дуже велика подяка Віктору Гавриловичу за допомогу, за всі оці <laughs> маніпуляції. Це просто-просто неймовірні люди, яким ми дуже-дуже вдячні. Сім'я відібрав, розбавив, готове до використання. Все, відправляємо його в термобокс. Кому потрібно, звертайтеся. Сім'я постійно є в наявності, відправляємо по новій пошті. А також, хто тут місцевий, можна придбати його в Ава-маркеті, який знаходиться біля центрального ринка в Умані. Сім'я є в наявності на постійній основі. Ну а зараз переходимо до нашої шкіри. Ось шкірка, яку ми зняли з наших провил, яка вже висохла. Зараз будемо одягати ось цю шкіру, яка знаходиться у нас в пакетику, яка ще не розмерзлася. Принесли ось сюди камінчик ось такий.
Вмикаємо і... Ну, я його і так періодично вмикаю, щоб шкірка краще і скоріше підсихала. Ну і зараз будемо чекати, поки це все діло розмерзнеться, так як воно знаходилося в морозильній камері. І одягаємо на правила і підсушуємо. Шкіру ще ні разу я не здавав, не знаю, як там що до чого. Поки що збираємо, <laughs> щоб був більш-менш такий нормальний об'єм, а потім уже будемо налагоджувати, так скажемо, зв'язок і десь намагатися пристроїти. Є деякі в мене координати, зв'язався я з Юрою, канал МіniKrol. Він дав мені координати, куди можна звернутися і домовитись за це все діло. Дуже давно я вже спостерігаю за каналом Юри, підчерпнув дуже багато для себе цікавої і потрібної інформації на рахунок кроликів. Змістовні відео в нього, чудово, чудову інформацію подає і якраз те, що потрібно. Подивився і для себе щось та й взяв. Так що, хто кому потрібно, хто не знає, можете зайти, хто ще не бачив. МіniKrol канал, ну, силочку під відео залишу. Ну і взагалі, кому потрібно щось, сім'я там, або продукція, яку ми виготовляємо, або там на рахунок поросяток, або на рахунок бе ем ве де, премікси, всі, всі, всі ці інгредієнти, які потрібні для приготування повноцінного, повнораціонного корму. Всі координати є під відео, можна знайти всі телефони. Так що, кому потрібно, ласкаво просимо. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення. Ну а я далі працювати. Переходимо до приготування корму кроликам.